250 років колегії Барбареум у Відні. Колегії, яка взяла ім'я від нашої парафії Святої Варвари. Колегії, яка для усіх греко-католиків тогочасної Австрійської імперії стала вікном у світ європейської культури і цивілізації. Сьогодні нам важко переоцінити значення Барбареуму в історії не тільки нашої церкви, але теж і нашого народу. В той час, коли після поділу Речі Посполитої усі українські освітні інституції, які опинилися в Російській імперії, були знищені, були закриті, Барбареум став для нашого народу, нашої церкви цією школою, яка започаткувала виховання наших церковних, громадських діячів в рівні не гіршому, ніж інші європейські університети. Пізніше цей Барбареум став джерелом творення подібних інституцій, зокрема Генеральної семінарії у Львові, звідки вийшла ціла плеяда священнослужителів, які були водночас громадськими, народними лідерами.